Повість врем'яних літ. Літопис за Іпатським списком. Переклад Василя Яременка. Читає Olena Malyarenko. Частина п'ята. В літо шість тисяч чотириста п'ятдесят п'яте, дев'ятсот сорок сьомий рік, пішла Ольга до Новогорода і встановила по Мсті погости і дань, і по Лузі погости і дань і оброки, і ловища її є по всій землі, і знамення, і місця, і погости, і сани її стоять у Плескові і донині, і по Дніпру перевісища, і по Десні, і є село її Ольжичі і донині. І, давши лад, повернулася до сина свого у Київ, і там жила з ним у згоді. У літо шість тисяч чотириста шістдесят третє, дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік, пішла Ольга в греки і прийшла до Цареграда, і був тоді царем Костянтин, син Леонів, і видів її доброю, вродливою і розумною дуже, і здивувався цар розуму її, бесідуючи з нею, і сказав їй: «Достойна ти царювать у городі цьому і з нами». І зрозуміла вона його, і рекла царю: «Поганка я, і якщо хочеш мене охрестити, то хрести сам, а якщо ні, то я не охрещуся». І охрестив її цар із патріархом. І, оясне набувши, радувалася вона душею й тілом, і наставляв її в вірі патріарх, і сказав їй: «Благословенна ти серед руських князів, бо возлюбила світло, а тьму залишила. Благословлятимуть тебе сини руськії і в найдальшому роду твоїх онуків». І дав їй заповіді про церковний устав, і про молитву, і піст, і про милостиню, і про дотримання тілесної чистоти. І стояла вона, схиливши голову, і, як губка вбирала, у повчання вслухалася. І, вклонившись патріархові, говорила: «Молитвами твоїми, владико, хай убережена буду від сіті ворожої». І було дано у хрещенні їй ім'я Олена, як і стародавній цариці, матері великого Костянтина. І благословив її патріарх, і відпустив, і після хрещення прикликав її цар і рече їй: «Хочу тебе в жони взяти». І рече вона: «Як то мене хочеш взяти? І хрестив мене сам, і дочкою назвав, а в християн нема такого закону, і ти, цар, сам це знаєш». І рече тоді цар: «Переклюкала мене Ольго». І дав їй дари численні – золото, срібло, паволоки, сосуди різні, і, відпустивши її, назвав дочкою своєю.
Вона ж бо, хочучи додому, прийшла до патріарха і просила благословити на дорогу додому, і казала йому: «Люди мої, погани, і син мій, тож хай збереже мене Бог від усякого зла». І рече патріарх: «Чадо вірнеє, у Христа ти хрестилася, у Христа зодягнешся. І Христос збереже тебе, як Еноха зберіг у перші часи, а потім Ноя у ковчезі, і Авраама від Авимелеха, і Лота від Содомлян, і Мойсея від фараона, і Давида від Саула, і трьох отроків від печі, і Данила від звірів, так і тебе позбавить від ворога і сітей його». І благословив її патріарх. І пішла вона з миром у землю свою, і прийшла у Київ, і було це, як при Соломоні, коли прийшла цариця Ефіопська, бажаючи почути мудрість Соломонову і велику мудрість видіти і знамення, так і ця блаженна Ольга шукала доброї мудрості Божої, але цариця Ефіопська людської, а Ольга Божої. Ті, що шукають премудрості, знайдуть. Премудрість на початках дороги співається, на шляхах дерзновення водить, на краю стін із заборолами проповідується, при воротях градних сміливо говорить, скільки бо років незлубиві й тримаються правди. І ця бо від зрілості блажена Ольга шукала мудрістю, що є найліпше всьому на світі цьому, і бісер знайшла многоцінний, яким є Христос. Рече бо Соломон: бажання благовірних насолоджує душу, і прихилиш серце своє до розуму. Я бо тих, що люблять мене, люблю, а ті, що шукають мене, знайдуть мене, бо рече Господь: того, хто приходить до мене, не прожену геть. Сія ж Ольга прийшла до Києва, як було сказано, і прислав до неї цар грецький послів зі словами: «Я багато обдарував тебе, ти ж говорила мені, коли я повернуся на Русь, багаті дари пошлю тобі. І челядь, і віск, і хутра, і воїв численних у поміч». І у відповідь послам сказала Ольга: «Коли ти, каже, також попостоїш у мене в Почайні, скільки я в суду стояла, тоді дам тобі». І послів, це сказавши, відпустила. Жила ж Ольга із сином своїм Святославом і навчала його мати хреститися. А він не зважав на те, ані дослухався того. Але коли хто з власної волі хотів охреститися, то не забороняв, але осуджував того.
Для невірних бо віра християнська – потворність, бо не знають, не розуміють ті, хто у тьмі ходить, і не відають слави Господньої, бо одебеліли серця їхні, і тяжко вухам їхнім чути, а очима бачити. Рече бо Соломон, діяч нечестивих далекий від розуму, бо кликала премудрість вас, і не послухали ви. І вам поклав слова, і не зрозуміли, але ради моєї ви відкинули, і звинувачень моїх не приймаєте, і зненавиділи бо премудрість, і не захотіли страху Господнього, і не хотіли приймати поради мої, і погорджували всіма моїми звинуваченнями. Так і Ольга часто говорила: я, сину, пізнала Бога і радуюся, а коли й ти пізнаєш Бога, то теж почнеш радуватися. Він же не приймав того, кажучи: як я можу один іншу віру прийняти, та ж дружина моя з цього буде сміятися. Вона ж рече йому: охрестишся ти, і всі інші те саме зроблять. Він же матері не послухав і далі справляв звичаї поганські, не відаючи, коли хто матері не слухає, у біду впадає. Як сказано, коли хто батька чи матір не слухає, той умре. Це ж тому Святослав гнівався на матір. Соломон же сказав: хто картає насмішника, той собі ганьбу бере, хто ж безбожникові виговорює, сором собі набуває. Картання безбожників – мозоль для них. Не дорікай пересмішникові, щоб тебе не зненавидів він. Одначе Ольга любила сина свого Святослава, кажучи: хай буде воля Божа. Коли Бог захоче помилувати рід мій і землі руськії, хай вкладе йому серце бажання Бога, як то й мені Бог дарував. І це кажучи, молилася за сина і за людей усі дні і ночі, і наставляла сина свого до змужніння його і до його повноліття. У літо шість тисяч чотириста сімдесят другий – дев'ятсот шістдесят четвертий рік, коли князь Святослав виріс і змужнів, почав вої збирати багато і хоробрих. І сам бо був хоробрий і легкий, ходячи як барс, і воєн багато провів, і возів за собою не возив, ні котлів, ні м'яса ні варив, а тоненько нарізав конини чи звірини, чи гов'ядини і на жару запікаючи їв. І шатра не мав, а пітник стелив, а сідло в головах, і всі вої його такими були. І посилав у інші землі, кажучи: хочу на ви іти. І пішов на Оку ріку, і на Волгу, і натрапив на В'ятичів, і питає їх: кому дань даєте? Вони ж відповіли: козарам, по шелягу від рала даємо.
У літо шість тисяч чотириста сімдесят третій – дев'ятсот шістдесят п'ятий рік пішов Святослав на козар. Почувши про те, козари виступили супроти із князем своїм Каганом і зійшлися у битві, і була битва між ними, і переміг Святослав козарів, і город їхній Білу вежу узяв, і Ясів переміг, і Касогів, і до Києва повернувся. У літо шість тисяч чотириста сімдесят четвертий – дев'ятсот шістдесят шостий рік Святослав переміг В'ятичів і дань на них наклав. У літо шість тисяч чотириста сімдесят п'ятий – дев'ятсот шістдесят сьомий рік іде Святослав на Дунай воювати болгар, і в битві переміг Святослав болгарів, і взяв городів вісімдесят по Дунаєві, і сів княжити тут у Переяславці, беручи дань із греків. У літо шість тисяч чотириста сімдесят шостий – дев'ятсот шістдесят восьмий рік уперше прийшли на руську землю печеніги. А Святослав був у Переяславці, і закрилася Ольга з онуками своїми, Ярополком і Олегом і Володимиром у городі Києві. І обступили печеніги город силою великою, і стали кількістю незчисленною побіля города, і не можна було ні вилізти із города, ні вість послати, і знемагали люди від голоду і без води, і зібралися люди протилежного боку Дніпра, і стояли в лодіях на тому березі. І не можна було жодному з них проникнути у Київ, ані з города до них. І затужили люди у городі і питали, чи не знайдеться хто, щоби на той бік міг дійти і передати, коли не підійдете ранком до города, змушені будемо здатися печенігам. І рік один отрок, я можу перейти. Горожани ж були раді й сказали хлопцеві, якщо можеш якось, то йди. Він же вийшов із города з вуздечкою у руках і, ходячи між печенігами, питав, чи хто з вас не бачив мого коня? І його приймали за свого, бо він умів по-печенізьки говорити. І коли наблизився до ріки, скинув з себе одяг, кинувся в Дніпро і пішов у брід. Як побачили печеніги, то кинулися за ним і стріляли в нього, і не могли йому нічого зробити. І побачили його на протилежному боці, і приїхали в лодії йому назустріч, і взяли його в лодію, і привезли до дружини. І сказав їм, якщо не підійдете під город завтра рано, то здадуться люди печенігам. І рече їм воєвода їхній, наймення Претич: завтра рано в лодіях підійдемо і, тайком підкравшися, візьмемо княгиню і княжичів і умчимо з людьми на той берег. А коли цього не зробимо, Святослав нас усіх погубить.
І як настав ранок, посідали в лодії, і на світанку в труби сильно затрубили, і люди в городі закричали, і здалося печенігам, що то князь вернувся. І побігли у розтіч від города. І зійшла Ольга з онуками і людьми до лодій, і побачив це князь Печенізький, і повернувся один до воєводи Претича, і рече: хто се прийшов? І відповів йому воєвода: люди з того боку. І рече князь Печенізький: а чи не князь ти? Він же відповів: я муж його, і прийшов зі сторожою, а зо мною йде воїв безліч. Це сказав, погрожуючи печенігам. І сказав князь Печенізький Претичу: будь мені другом. Він же відповів: нехай так буде. І подали руки один одному. І дав печенізький князь Претичу коня, шаблю й стріли, а той дав йому кольчугу, щит і меч. І відступили печеніги від города, і не можна було коня напоїти на Либеді через печенігів. І послали кияни до Святослава, кажучи: ти, княже, чужу землю шукаєш і глядиш, а свою залишив, а нас мало не забрали печеніги, і матір твою, і дітей твоїх, і якщо не прийдеш і не захистиш нас, то таки візьмуть. І хіба тобі не жаль своєї отчини і матері старої, і дітей своїх? Як почув те Святослав, швидко сів на коні з дружиною своєю і прийшов до Києва, і цілував матір свою і дітей своїх, і співчував про те, що пережили від печенігів, і зібрав воїв своїх, і прогнав печенігів у поле, і настав мир. У літо шість тисяч чотириста сімдесят сьомий, дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік сказав Святослав матері своїй і боярам своїм: «Не любо мені в Києві жити, хочу жити в Переяславці на Дунаї, бо то середина землі моєї, бо туди всі блага стікаються. Від греків паволоки, золото, вино і овочі різні, від чехів та угрів срібло й коні, із Русі ж хутра, віск, мед і челядь». І сказала йому мати: «Чи бачиш мене хвору і куди хочеш від мене?» Бо була розхворілася уже. І рече йому: «Похорониш мене і йди куди хочеш». І через три дні померла Ольга. І плакав за нею син її, і онуки її, і всі люди плачем великим, і понесли, і поховали її у полі. І заповіла Ольга не творити тризни над собою, бо мала свого пресвітера, і той похоронив блажену Ольгу.
Отже, була Ольга предтечею християнської землі, як вранішня зірка перед сходом сонця і як зоря перед світом. Отож сіяла вона, як місяць уночі, так і серед людей невірних сіяла, як бісер у калі. Кальні ж бо були гріхами, не омиті святим хрещенням. А вона ж омилася святою купіллю і скинула одяг гріховний ветхого чоловіка Адама, і в нового Адама зодяглася, що є Христос. І ми звертаємося до неї: радуйся, руське пізнання Бога, початок нашого з ним примирення. А вона першою із Русі увійшла у Царство Небесне, і її восхваляють, як начинательку сини руськії. Бо й після смерті молиться вона Богу за Русь, бо душі праведних не вмирають, як сказав Соломон, радіють люди, похвалу воздаючи праведнику, бо безсмертя його пам'ять, оскільки визнається він і Богом, і людьми. Це Ольгу всі люди прославляють, бо бачать тіло її багато років непідвладне тлінню. Рече бо пророк: тих, що мене прославляють, прославлю. Про таких і Давид говорив: у пам'яті вічній буде праведник, і злих чуток не злякається, його серце живе надією на Господа, зміцниться серце його і буде несхитним. Соломон же рече: праведники живуть вовіки, і від Господа їм нагорода, і турбота Всевишнього, цього ради й приймуть царство краси, і вінець доброти із руки Господа, який захистить їх правицею і покриє їх м'язами. Захистив бо силою блажену Ольгу від противника і супостата диявола. У літо шість тисяч чотириста сімдесят восьмий дев'ятсот сімдесятий рік Святослав посадив Ярополка в Києві, а Олега в Деревах. У цей час прийшли люди новгородські просити собі князя. Якщо не піде до нас, то самі знайдемо собі князя. І відмовилися Ярополк і Олег, і говорить Добриня: просіть Володимира. Володимир бо був від Малуші, Ольжиної любимиці, сестри Добрині, а батьком їм був Малко Любчанин, і був Добриня дядьком Володимира. І сказали новгородці Святославові: дай нам Володимира. І взяли новгородці собі Володимира, і пішов Володимир із Добринею, дядьком своїм, у Новгород. А Святослав пішов до Переяславця. У літо шість тисяч чотириста сімдесят дев'ятий дев'ятсот сімдесят перший рік прийшов Святослав у Переяславець. І закрилися болгари в городі, і вийшли болгари на січу проти Святослава, і була січа велика, і стали перемагать болгари. І рече Святослав воям своїм: невже нам тут полягти? Вдаримо мужньо, браття й дружино. І до вечора одолів Святослав, і взяв город приступом, сказавши: це город мій.
І послав до греків зі словами: «Хочу на ви іти і взяти город ваш, як і цей». І сказали греки: «Ми не дужі супроти вас стати, то візьми із нас дань і на дружину свою, і скажіть нам, скільки вас, щоби сплатили ми на кожного». Це ж говорили греки, щоби обдурити Русь, є ж бо греки мудрі й до сьогодні. І рік їм Святослав: «Є нас двадцять тисяч». І прибавив десять тисяч, бо русів було лиш десять тисяч. І виставили греки сто тисяч проти Святослава, і не дали дані. І пішов Святослав на греків, і вийшли вони проти Русі. І коли Русь побачила греків, дуже злякалися безлічі воїнів. І рече Святослав: «Уже нам діватися нікуди, і волею, і неволею станемо супроти, та не посоромимо землі руської, а ляжемо тут кістьми, бо мертвий сорому немає. Коли ж побіжимо, то сором нам, бо не маємо втікати, то станемо кріпко. Я ж попереду вас піду, і коли голова моя поляже, то про свої думайте самі». І сказали вої: «Де твоя голова ляже, там і наші положимо». І ополчилася Русь, а греки супроти, і вдарилися два війська, і обступили греки Русь, і була січа велика, і одолів Святослав, а греки побігли. І пішов Святослав на столицю, воюючи і розбиваючи другі городи, що стоять пусті й донині, і зібрав цар в палату бояр своїх і рече їм: що будемо робити? Не можемо встояти проти нього. І порадили йому бояри: пошли йому дари, і вивідаємо, чи любить він золото й паволоки. І послали йому золото й поволоки із мужем мудрим, і сказали: дивись на погляд його, на лице його, на мислі його. І взяв він дари і прийшов до Святослава. І як прийшли греки з поклоном, сказав: введіть їх сюди. І прийшли, і поклонилися йому, і поклали перед ним золото і паволоки, і рік Святослав у бік дивлячись: сховайте. І отроки Святослава взяли й поховали. Посли ж грецькі повернулися до царя, і зібрав цар бояр, і розповіли послані. Як прийшли до нього і піднесли дари, він не схотів і глянути на них, а наказав сховати. І сказав один: випробуй його ще один раз, пошли йому зброю. Вони послухали його і послали йому меч та іншу зброю, і принесли Святославу меч. Він же прийняв, почав любуватися, хвалити, вітати царя.
І знову прийшли до царя посланці, і розповіли йому все, як було, і сказали бояри: лютий буде цей муж, якщо багатство зневажив, а зброю бере, плати йому дань. І послав цар, щоб сказати таке: не йди на город, а візьми дань, і що хочеш, і мало не дійшов був до Цареграда. І дали йому дань, взяв же і на убитих, кажучи: візьме за убитого рід його. Взяв же й дари численні, і повернувся в Переяславець із славою великою. Та побачив же, що мала у нього дружина, і сказав собі: коли-небудь якоюсь хитрістю переб'ють дружину мою і мене, бо багацько загинуло в поході, і сказав: піду на Русь і приведу більшу дружину. І послав воїв до царя в Дерестер, бо там тоді цар був, і сказав так: хочу мати з тобою мир міцний і любов. Це почувши, цар радий був, і послав до нього дари більші перших. Святослав же прийняв дари і почав думати з дружиною своєю, і сказав так: якщо не заключимо миру із царем, і як узнає цар, як мало нас, то прийде і обступить нас у городі, а руська земля далеко, і печеніги з нами воюють, хто ж нам поможе? Але заключимо мир з царем, як він обіцяє дань платити, і того нам буде доволі. А коли почне не дотримуватися дані, то знову з Русі, зібравши воїнів більш ніж перше, прийдемо до Цареграда. І сподобалися ці речі дружині, і найліпших мужів до царя послали, і у Дерестер прийшли, цар же ранком послів закликав, і сказав цар: нехай промовляють посли руськії. Вони ж сказали: так говорить князь наш, хочу мати любов з царем грецьким на всі прийдешні літа звершену. Цар же радий був і писцеві повелів на хартію всі слова Святослава записати, і почали посли говорити усі слова, а писець почав писати, показуючи таке. Згідно другого договору, укладеного при Святославі, великому князеві Руському, і при Свінгельді, писаного при Феофілі Сінкелі за Іоанна, званого Цимським, царя грецького, в Дерестері, місяця липня, індикта чотирнадцятого, у літо шість тисяч чотириста сімдесят дев'яте. Я, Святослав князь Руський, як і клявся, так і скріпляю договором цим клятву свою, і хочу мати мир і справжню любов із кожним із великих царів грецьких, і з Василем, і з Костянтином, і з богоданними царями, і з усіма людьми вашими, як і вся мені підвладна Русь, бояри й інші до кінця віку.
Я ніколи не буду посягати на землю вашу, ані збирать проти неї людей, ані іншого народу не приведу на землю вашу чи на інші землі, що під владою грецькою, ані на володіння корсунські з усіма їхніми городами, ані на землю болгарську. А якщо хтось інший посягне на землю вашу, то я буду його ворогом і битимуся із ним, як і клявся я царям грецьким, а зі мною бояри і Русь вся, і будемо дотримуватися справедливого договору. А коли порушимо сказане тут і раніше, я і всі, хто зі мною і піді мною, хай будемо прокляті Богом, в якого віруємо, Перуном і Волосом, Богом скота, і хай будемо жовті, як золото, і нехай своїм оружжям посічені будемо, і нехай умремо. Майте за правду це, що обіцяю вам нині, і записав на хартії цій, і своїми печатками скріпив. Кінець цитати. Святослав уклав мир із греками і пішов у лодіях до порогів, і сказав йому воєвода батьків Свингельд: «Обійди, князю, обіч на конях, бо стоять печеніги в порогах». І не послухав його, і пішов на лодіях, а переяславці до печенігів послали сказати: вертає Святослав на Русь із частиною дружини, взявши у греків багатства великі і полон без ліку. Як почули це печеніги, зайняли пороги, і прийшов Святослав до порогів і не міг пройти їх, і залишився зимувати у Білобережжі, і не було в них що їсти, і був голод великий, що по пів гривні за кінську голову платили. І так зимував Святослав. А як весна прийшла, пішов Святослав до порогів. У літо шість тисяч чотириста вісімдесяте дев'ятсот сімдесят другий рік прийшов Святослав до порогів, і напав на нього Куря, князь Печенізький, і вбив Святослава. І взяли голову його, і з черепа його зробили чашу, і золотом окувавши, пили із неї. Свингельд же прийшов у Київ до Ярополка, і було всіх літ княжіння Святослава двадцять вісім.